У наступних випусках новин ми продовжимо розповідь про святкові заходи з нагоди Дня Незалежності у різних населених пунктах нашої області. А зараз переходимо до інших подій, більшість з яких мають безпосереднє відношення до цієї дати. Адже незалежність – це не лише свято, але й титанічна праця наших краян, спрямована на зміцнення економіки краю. Це стосується передусім енергетичної безпеки України і впровадження заходів із енергозбереження. Зокрема, на Рогатинщині активно втілюють у життя завдання, поставлені президентом України у плані енергетичної безпеки, шляхом скорочення споживання об'ємів природного газу із паралельною модернізацією паливно-енергетичного комплексу. У рамках прес-туру «Кращі практики із впровадження енергозбереження на місцевому рівні» журналісти обласних засобів масової інформації побували на відкритті чотирьох котелень на альтернативному паливі, що ввели в експлуатацію напередодні Дня Незалежності України саме в Рогатинському районі.
Сім котелень на альтернативних видах палива під час одного опалювального сезону показали свою ефективність. В бюджетних закладах Рогатинщини вдалося зекономити понад триста тисяч гривень або вісімдесят дев'ять тисяч кубів газу. Нові котельні, як стверджує голова Рогатинської райдержадміністрації Йосип Нижник, інвестор встановив безкоштовно.
Ми знайшли інвесторів, і тих сьогодні одинадцять котельень, які вже сьогодні діють, ми зробили без гривні місцевих коштів, без гривні обласних коштів. Це все за рахунок інвесторів. Значить, вони поставили нам обладнання безплатно. В трьох школах поставили внутрішнє опалення безплатно. Безплатно вони е, дають, в общем, вони платять гроші котельщикам, так що нас то не, від нас зарплати то відійшло. І вони забезпечують паливом безплатно. То є таких чотири питання, які ми вирішили безплатно. А ще одне основне, що ми зменшили вартість гігакалорії, яка була з газу, на двадцять відсотків.
Вартість однієї такої котельні близько сімсот тисяч гривень, враховуючи на двадцять відсотків меншу вартість тепла в порівнянні із газом, Рогатинському району вдалося виконати завдання обласної державної адміністрації зменшити на п'ятдесят відсотків використання газу в бюджетних установах. Такими котельнями в районі планують переобладнати ще десять шкіл. Усі зекономлені гроші залишаються в бюджеті освіти.
Якщо лишається в бюджеті освіти, ми з освіти їх не забираємо. Ми так на освіту їх лишаємо. Та йде ремонт енергозберігаючими, вікна кладемо, двері енергозберігаючими. Якщо лишається в охороні здоров'я, ми так лишаємо охороні здоров'я. Тому ми нікого не забираємо, тому що і тому освіта хоче того. По-перше, вони скептично відносилися до того, досить скептично, і вважають, що вони ж не хочуть йти в пересумшений лад. Бо легше запалив газ і куриш бамбук, і газ горить, а державні гроші йдуть.
А тут треба трошки палити, трошки палити, трохи розвиватися, але гроші лишаються тут у нас місцеві.
Старий навчальний корпус Рогатинської спеціалізованої школи номер один було збудовано ще у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, новий у шістдесят восьмому. Як стверджує директор школи Мирослава Генега, система опалення у школі була незбалансована. Встановлення ж нового котла дало можливість її відрегулювати.
Ми вже відчуваємо, ми відчуваємо налагоджену систему, тому що мета і завдання котельні не тільки котельню збудувати, перевести на альтернативне паливо, але одночасно від, відрегулювати роботу системи в нашій школі. Як бачите, у нас корпуси старенькі, старий корпус з тридцять дев'ятого року будівництва, новий корпус шістдесят восьмий. Фактично з сімдесятого року в нас система опалення. І незбалансована система. І, власне, от переведення котельні на такий вид палива дасть можливість ще й збалансувати систему, роботу системи нашої опалювальної системи і відремонтувати, відрегулювати її. І це найбільше досягнення.
Представник інвестора компанії «Західтеплоенергоінвест» Андрій Омельчук розповів, що впровадження котлів на альтернативному виді палива дає можливість компанії заробляти кошти на послугах, але разом із тим бюджетні установи мають на цьому хорошу економію. Загалом в області планують відкрити ще двадцять таких об'єктів.
Воно робиться з інвестиціями коштів, з розрахунком на те, що Україна, держава, буде розвиватися за свої кошти, кошти будуть лишатися в межах держави, а не виходити за кордон за газ. Тим самим ми будемо рости.
Нова шкільна котельня була відкрита і в селі Пуків. Правда, інвестор тут інший – київська компанія теплопостачання енергозбереження. Встановлена котельня потужністю триста кіловат, як стверджує Дмитро Бублик, може забезпечити теплом не одну, а й навіть дві такі школи.
Ну, це потужність триста кіловат цієї котельні, тобто вона потягне дві такі школи. Тобто наш принцип будівництва котельні, тобто ми закладаємо сто - сто двадцять, двійний запас, в залежності від палива, на якому вона буде працювати. Це повністю поставлено за наші кошти котельня, це вже дев'ята котельня в Рогатинському районі. Тобто ми ставимо котельню за свій рахунок, а потім реалізуємо тепло закладам освіти там, по лічильнику. Тобто вони споживають вже кінцево, кінцевий продукт, гігакалорію.
Урочисто перерізали червону стрічку до нової котельні також в селі Нижня Липиця. Для школярів та викладачів школи це стало особливою подією, адже теплі та затишні класи сприятимуть кращому навчанню. Допоки одні виголошували вірші, слова вдячності, майбутні школярики, яким батьки, мабуть, не дозволили піти на свято, захоплено спостерігали за дійством із даху будинку. Надія Польова, Андрій Васьків, новини, телеканал РАІ.